Готуємо ми корм зараз фініш. Це для наших свинок від шістдесяти до ста двадцяти кілограмів. І покажу, як додаємо від мікотоксинів. Це Клінотоксил і підкислювач СК ПРО. Беремо, просто таруємо ковшичок. Добавку ми вже закинули. От. Таруємо ковшичок, знаємо, десь додаємо кілограм на, на, на тонну корма. Тобто беремо у нас, важимо буквально це двісті грам, бо зараз ми тут двісті кілограм корму закинуто. двісті грам цього кидаємо, це підкислювач. Пішов, потихеньку закидаємо. І також беремо сто грам від Клінотоксил. Ми кидаємо від мікотоксинів, тому що все одно любе зерно, яке зберігається, останній період там буде розвиватися така патогенна якась мікросереда, середовище, яке буде тоді негативно впливати на наших свинок. Лучше перестрахуватися, нема проблем, воно і допускається теж. І краще буде перетравлюватися, і не буде ніяких, знову ж таки, повторюся, питань. І так додаємо ми ще сто грам, це на двісті кілограм, це у нас з розрахунку пів кілограма на тонну корма клінотоксила. Все, п'ятнадцять-двадцять хвилин, воно перемішається і буде то, що треба, корм готовий.